У сквері поблизу Здолбунівського будинку культури і досі зберігаються рештки радянського меморіалу воїнської слави. Звідти прибрали усі написи та символи. Пам'ятник перебуває у напівзруйнованому стані, але імена тих, на честь кого його спорудили, все іще читаються. Історик Олександр Дмитрук розповідає, багато хто з них – НКВДисти, які воювали з українською повстанською армією.
НКВДисти боролися саме з українцями. Тобто в квітні 1944 року, коли велися бої на Гурбах, Здолбунівський вокзал, за словами історика Олега Тищенка, був зайнятий військами НКВС, які вирушали на Мізоч і далі за Мізоч на південь у Гурбенські ліси для того, щоб придушувати оцей національно-визвольний спротив.
За словами Олександра Дмитрука, потребу демонтувати пам'ятник радянському воїнству місцеві жителі обговорювали багато років. Однак відповідно оформлене звернення одної з депутатських фракцій Здолбунівської міськради з'явилося лише тепер. У відповідь на нього створили спеціальну комісію, яка ухвалила рішення про демонтаж меморіалу.
Говорилося багатьма людьми, і в тому числі істориками, місцевими і депутатами, але щоб от офіційно, документально ми підготували звернення від фракції і подали його зараз, після повномасштабного вторгнення. Для того, щоб під час повномасштабного вторгнення не було тут російських символів, слів і якихось там вихвалянь, не було зірок і символів імперії російської.
Рішення комісії сьогодні стало таке, що ми дану пам'ятку знімаємо з обліку з подальшим демонтажем. Для того, щоб це зробити, ми готуємо відповідні документи, тобто акт обстеження, протокол. І відповідно після підготовки цих документів ми надсилаємо в обласне управління культури для розгляду ними вже нашого запиту.
У разі, якщо дозвіл обласного управління культури буде надано, частину елементів меморіалу передадуть у Здолбунівський краєзнавчий музей. У разі, якщо під меморіалом знайдуть захоронення, їх перепоховають на міському цвинтарі. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.